До початку повномасштабної війни чотирнадцятого жовтня в Ковтуновому зазвичай святкували День села. Цьогоріч це акція на підтримку захисників саме із цього старостинського округу. У фоє виставка картин в техніці пірографія, виконаних священником із Шостки отцем Володимиром, який постійно долучається до заходів на підтримку Зе Ес У. На картинах ікони, архітектурні споруди в поєднанні з символізмом та інші зображення.
Тема різна цих картин. Такого плану, як які-то робіт нема, але вони відображають мої почуття. Рами я виконую сам. Де ви бачите колір, італійські олівці, лінія Франка або німецький Альбрехт Дюрер. Тільки вони кладуться на фанеру, і тільки по них можна випалювати. Тому що інші всі олівці, вони не тримаються на дереві.
Багато картин священик роздарував, деякі віддав на донати для Зе Ес У. Мета виставки, говорить отець Володимир, не тільки просвітницька, насамперед допомога захисникам. В актовій залі зібралися ковтунівці, які поіменно знають тих, кому донатять. Староста села Ніна Стрюк звернулася до земляків.
Будемо згуртованими і надалі, будемо одне одного підтримувати, будемо одне одному робити добро, будемо, звичайно, тримати тил, допомагати нашим захисникам. Я хочу вам подякувати, щоб ми наступного разу зібрались в цей день і відсвяткували так, як святкували до війни. Дай Боже, щоб кожен, хто зараз, а кожен із нас, хтось за сина, хтось за батька, хтось за брата, тримає кулачки і кожного дня сподівається знати, що він живий і здоровий, щоб вони повернулись всі додому і наступного року ми разом з ними відсвяткували цей день села.
Ніна Стрюк вручила символічні подарунки тим, хто робить особливий внесок у розвиток Ковтунового. До привітань долучилися представники міської влади та волонтери. Юрій Бондаренко – майор у відставці. Живе в Ковтуновому, він ветеран російсько-української війни. Постійно донатить для Збройних сил України.
Найгостріша проблема – це Еф пі ві-дрони, якими наші захисники вражають і знищують військову техніку, фортифікаційне обладнання противника. Я зараз знаходжусь у відставці, майор у відставці. За досягнення граничного віку, шістдесят років. Я зв'язуюсь, спілкуюся і підтримую зв'язки з колишнім своїм батальйоном. Третій батальйон – це сто сімнадцята бригади, нашої Сумської бригади, а сам батальйон наш третій був сформований тут, у місті Шостка. Це наші земляки, які зараз виконують бойові завдання е, у Серебрянському лісі, де дуже напружена ситуація на даний час. Ось, е, але вони стійко, мужньо виконують свої е, обов'язки по захисту нашої держави.
Гурт «Небесний грім», який є своєрідною недільною школою при храмі отця Володимира, влаштував концерт для жителів села. Учасники колективу говорять, для них важливо не тільки грати на сцені, а й таким чином допомагати військовим.
Я дуже хочу, щоб наша група розвивалася, тому що ми співаємо пісні про Україну. Ну, треба багато більше українського року. Мало зараз рок-гуртів якісь, в основному це наша молодь слухає російські пісні. Просувати їх, ну навіщо, якщо можна своє создати. Прошлий концерт ми зіграли, там сидів е, наші З С У, і ми їм всім віддали наші гроші. Благодаря їм ми вообще співаємо, как би збираємо ці концерти.
Загалом, за підсумками акції, яка тривала у Ковтуновому протягом тижня, вдалося зібрати одинадцять тисяч триста гривень. Ці гроші передали Юрію Бондаренку, а він вже безпосередньо передасть їх побратимам для придбання еф пі ві-дрона.
Нашому третьому Шосткинському батальйону сто сімнадцятої.